Всім привіт! Сьогодні ми граємо знову Roblox, якийсь паркур. У мене знову показує свій нікнейм новий. Щоб ви подивилися, який у мене новий нікнейм. Так, зараз ми будемо проходити якийсь паркур. Е, не знаю, який паркур можна. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Па-па-па-па-па-па-па. О, якісь котики, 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 котики. Спати хочу. О, що вони так далеко поставили? Я і вже здохла. Блін. Блін. Блінський. Котики, божечко, які гарні котики. Я не можу, ё-моё. Я можу візьмати? Я можу візьмати? О! Все, всім капзда. Там ще якийсь літак летить у нас. Божечко, я боюся. Мама, я в опасности. Как, сыночек, как? Мама, я в опасности. Я в опасности. В опасности? Что, что я сказала? Цо, повтори ще раз. Цо я сказала? Так, ми тут можемо перебрег... перепригнути. Це не обов'язково. Можна таку во піти. Я навіть не виділа, що тут можна щось зробити. Бо я думаю, такий гарний котик, прямо похоже. Не знаю, на кого похоже. Оцей дуже милий котик похоже на. Ой, це ні, <laughs> це не на вас похоже. От ви, котики, я на вас скакаю. Тільки не промахнутися. А там дюка впала, якась, якась за мною йшла. Угу, ви думаєте, що ви праві тут? Що? Я ніфіга тут не поняла. Та ні. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, що вам ще розказувати?
Ну, підписуйтесь на, на мене, ставте лайки. Це обязательно, обязательно. Без, лай... без лайків я грати не буду. Все, я рішила, без лайків я грати не буду. Ставите лайк, вибираєте мені гру, пишете в коментарях, дивіться, це ви. Пишете мені в коментарях, які ви, яку ви хочете, щоб я далі пограла режим який в Роблоксі. Тому що я не, не знаю зараз, які режими, може, вийшли нові. Ви мені пишіть, як вони називаються. Я буду писати. Ой, я тут впала, але я не знаю, чи. Ага, це правильно, чесно. Дивіться. Офигеть. Я думаю, що я цю скакалку, бляха, нікуди не перескакну. Тут мостик маленький такий, гарненький. <laughs> Я боюся, що я зараз. <gasps> А вони самі скачуть. А, я думала, що вони самі скачуть. Та ска... скачи. Прямо такий звук. Чун, чун, чун. О, от є зараз. Блін, нема. О. Себе проситься, щоб я пограла Roblox. Я відновилася. Я... У мене перше відео було три місяці тому. Це коли? Що так довго у мене не було Roblox? Блін, треба починати грати Roblox. Я граю свою подругу, ну як подругу, сестру граю. Але щось я не знімаю. Рифму придумала. Видите, яку я рифму придумала? Я граю з подругою. Я граю з сестрою, але не знімаю. О, там дівка впала, ви виділи? Бачили, бачили? Бачили? Ой, ё-моё, тут такі котики прикольні, я не можу. <laughs> Ми зараз будемо все перестрибувати. Така бамс, раз, два. І ми вже перестрибнули, все вже ми перестрибнули. Тако раз, тако два, тако три. Ой, я чуть не впала. Йому тут квадратики такі маленькі, що можна на впастися. Та за що? Люди, пожалійте мене. За що я так впала? Ну за що? Ну що я вже тобі не так зробила, Roblox? Ну не грала трохи. Ну забула. Хм. А мій старий аккаунт був Фронікс. Чи як там Фроні... Фронікс. Ой, я тут впала була. Ой, я тут була впала. О, там. Все, я вже перейшла, перейшла свою победку. У мене дев'ять, у мене п'ять відсотків, добре. Ребята, всім пока, тому що в мене п'ять відсотків. Всім па-па!